Привіт! Дуже дякую за попереднє відео щодо автоматизованого наливу 5 і 10 літрів. Ви дали дуже багато порад, в принципі, з чим я і не впораюся за один день. Але це в мене другий проект, може трошки потерпіти. Мені зараз саме головне зробити основний проект, це автоматизований бювет з оплатою по UID картках, отаких картках або по таблетках. Я вже багато чого зробив, підготував базу на сайті, зараз вам поясню. Я створив сторінку додавання UID карток. Наприклад, у нас є от така карточка, на яку клієнт хоче занести певні кошти. І я через такий зчитувач або інший зчитувач, підключений до комп'ютера, заношу кошти на цю картку. Ну, назвемо його, наприклад, 4 сімірки, номер карточки. І заносимо, наприклад, 100 мл води. Зберегти. Тепер дивимося. Сторінка історії. Зміни UID карток. Є 4 сімірки, 100 мл води. Наприклад, людина ще хоче внести додатково 100, 300 мл. І в сумі повинно бути 400 мл. Оновлюємо. От, 400. Також можемо додати іншого клієнта, наприклад, Іван. Іван, як мінімум, бере, у нього все по пів літра, 500. Оновлюємо. 500. Івану стало мало пів літри, і він ще за півлітрушкою збігав. Ще додаємо йому 500. І того в Івана повинно бути літра. 1000 мл. Є. Це все зберігається на WordPress на моєму сайті, от в цих файлах. Історія.
Історія, база. Ну, менше з тим, то не так цікаво. Тепер ми заходимо. Він заходить, Іван, на сайт, на свою сторінку, щоб він же ж бачив свій баланс. І є тут такий кабінет Івана. Бачите? 1000 мл є в Івана. Так само воно буде і списуватися. Хто у нас тут ще був? Три сімірки, так? Вводимо три сімірки. І скільки там приблизно було у трьох семірок у нас в історії? 400 мл. Має бути також в його кабінеті 400 мл. 400 мл. Все працює. Що я хочу далі? Я вчора цілий день потратив на таку дешеву китайську плату, і я її до Arduino так і не зміг підключити через якісь бібліотеки, устарівші бібліотеки і все інше, розумієте? Мучився, мучився, а вона так і не підключається. Як воно взагалі працює це все в парі? Клієнт отримав карточку, Іван, і в нього там літра води. Він підходить до бювету, до посту наливу. Це із стінки торчить трубочка, краник. І десь гарно так в картинці захована плата зчитувач. Він прикладає свою карточку, чик, Arduino считала. І він натискає кнопку, наприклад, 50 або 100 мл. Там ще буде дві кнопки. 50 або 100 мл. Arduino считала цю карточку, дала запит на сайт, на WordPress сюди. Сайт каже: "Окей, в нього є, хай набирає". І сайт повертає сигнал на Arduino, і Arduino через насос, ось такий насосик малої продуктивності, відкачує і через електроклапан відкачує на протязі приблизно 10 секунд 100 мл води. Все. Далі Іван знову приходить і набирає там ще, вибирає воду. І знов Arduino дає запит на сайт. Все, сайт каже, гроші закінчилися. І Івану вже нічого не наливається, поки він не поповнить тим чином карточку. Єдине, що я не можу сконектити, ніколи не працював з цими NFC-системами. Я підключав до цих SPI кабелів шлейфи, ну щось нічого не йде.
Можливо, хто з цим працював, то дайте пораду, як це все сконектити, які бібліотеки підгрузити. Адже тратити на це все своє життя не дуже хочеться. Я б з вами співпрацював би з задоволенням. У нас є мудрі, розумні люди, які мають великий в цьому досвід, і я б хотів би з вами попрацювати. Будь ласка, зв'яжіться зі мною, і ми обговоримо подальший план робіт. Дякую дуже вам.